Оперативна інформація з НСК Олімпійського. Кривбас зрівняв рахунок у матчі з київським «Динамо». Отже, 1-1, і тепер є реальна загроза у динамівців втратити чергові два очки. Ну що ж, матч триває, там залишилося грати ще хвилини 4. Ну а ми продовжуємо випуск. У столичному Сирецькому парку відбувся чемпіонат України з зимового триатлону. Чим зимовий триатлон відрізняється від звичайного і як проходили змагання? Про це у сюжеті Дмитра Шамановського.
Триатлон вже досить давно широко культивується у світі професійного спорту. Європа, Австралія, особливо Сполучені Штати, шаленіють від суперництва айронменів.
Сотни тысяч в Америке, например, состоят любители все-таки. У нас вот любительское движение пока отстает, и вот это наша цель, как бы развить любительское движение все-таки. Ну, это самый здоровый вид спорта, который я знаю. Разные стихии, плавание, велосипед, бег. Все, гармоническое развитие тела всего. И хочется именно, вот, чтобы на Украину тоже пришел этот бум триатлонный.
Зимовий різновид триатлону лише набуває популярності, проте відбувається це стрімкими темпами.
Все знают уже, привыкли, что триатлон – это плавание, велосипед, бег. А вот есть в мире еще, кроме этого, существует еще зимний. В него плавание заменено лыжами. Вот они сначала так же самое бегут, потом на велосипеде, только велосипед такой горный, потому что по снегу здесь своеобразно, ехать не всегда так просто. Вот. И на лыжах финишируют.
В Україні також вистачає атлетів, що прагнуть випробувати себе на витривалість. Тож триатлон стає дедалі популярнішим і у нас. Це довів сьомий чемпіонат України з зимового триатлону, який цього року зібрав понад 70 спортсменів різного віку.
Сейчас у нас хуже положение, честно говоря, с молодыми, со школьниками, которые вот не знают, ветераны, которые были в советской системе, они помнят, что такое спорт, знают, что это, и продолжают заниматься.
Триатлон у скороченому вигляді представлений в олімпійській програмі з 2000 року. Чоловіки і жінки виборюють нагороди на дистанції послідовних випробувань. Це 50 км плавання, 40 км велошосе і 10 км бігу. Динаміка розвитку цього виду спорту дозволяє його носіям сподіватися на включення зимового триатлону до програми білих олімпіад.
Уже порядка двух олимпийских циклов ведется борьба. Ожидали в Ванкувере даже, что триатлон войдет в Олимпиаду. Минимум как показательный вид в Сочи должна быть, зимний триатлон должен быть включен.
За підсумками випробувань чемпіоном України серед чоловіків втретє поспіль став Артем Стрижак. У жінок вдруге поспіль тріумфувала Христина Конвісарова. Обидва представляють столицю. Дмитро Шамановський, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».